Доброго дня, мене звуть Барковський Андрій Сергійович, я лікар-хірург, ортопед, травматолог, військовий лікар. Я став лікарем у дві тисячі четвертому році, я закінчив Донецький національний медичний університет. Я народився в місті Авдіївка і там працював до початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. З того ж часу, з початку війни, я займаюся також військовою хірургією, тобто це наразі мій основний напрямок діяльності. Я прожив до кінця дві тисячі чотирнадцятого року в місті Авдіївка. Я працював в режимі війни. Так сталося, що в мене була відпустка, я виїхав на велику землю, як то кажуть, тоді була можливість. У мене була надана керівництвом відпустка. І назад я вже заїхати просто не зміг, бо <clears throat> ніхто просто не привозив назад е- людей. Не було на той час, не було е- можливості повернутися. Тобто моє життя е- почалось надалі в місті Києві, де я працював в приватній клініці. Я працював в місті Бровари, як звичайний хірург в центральній районній лікарні міста Бровари. І вже в Києві я вивчив регенеративні технології. Це тим, чим займається ця клініка. От. І там, до речі, я познайомився з професором Володимиром Олександровичем Цепколенко, з яким вже і продовжив допомагати пораненим, застосовуючи саме ці найновітні можливості для швидкого одужання поранених пацієнтів з мілітарною травмою. Професор запросив мене переїхати та працювати в Віртусі, то до, фактично до широкомасштабної, ну, агресії я працював в Віртусі. Ну, я знав, що, в принципі, в Одесі може бути така ж ситуація, як в моєму рідному місті, то фактично я самостійно роздавав свої контакти людям, які ймовірно могли би потребувати хірургічної, ну, першої лікарської допомоги, бо були обстріли по всім містам, і я розумів, до чого це може призвести. Як тільки збільшилось навантаження на медичну систему, я був мобілізований і зараз виконую вже свої обов'язки як військовий лікар, безпосередньо займаючись лікуванням поранених. В даний момент моя діяльність більше сконцентрована на реабілітаційній складовій, тобто виходжування пацієнтів після міновибухових поранень, після вогнепальних поранень. І більше часу я займаюся саме відновною хірургією вже, а не прямою операційною діяльністю. Але це також важлива складова, бо До воєнного часу цей контингент пацієнтів залишався поза увагою. Люди втрачають кінцівки і їх якісне повернення до життя, до суспільного життя – це також дуже важливий аспект. Вибухова травма, вона поліструктурна, тобто уражається одразу декілька важливих структур в кінцівці, в тулубі, і відновлення займає багато часу і ресурсів. І лікарям доводиться застосовувати абсолютно всі можливі потужності в тому рахунку, наприклад, як дає клініка Віртус, це регенеративні технології, тобто технології, які прискорюють саме відновлювальну, одужувальну фазу. Якщо людина втрачає кінцівку, звісно, вона буде потребувати протезування. І наразі є декілька підприємств, які займаються на державному, на частному рівні наданням допомоги саме цієї категорії пацієнтів. Я особисто і всі мої колеги широко взаємодіємо в цьому напрямку. Ми знаємо одне одного, ми збираємося на відповідні заходи, де обмінюємося досвідом. Це просто розкриває, дуже широко розкриває можливості. Завдячуючи цим технологіям, ми і самі отримуємо дійсний поштовх, вольовий поштовх, мотивацію робити своє, свою справу ще краще. Бо ми розуміємо, що завжди є щось більше, що ми можемо дати своїм пацієнтам. І це реальні люди, це наші захисники, це ті люди, які стоять зараз за нас, які повертаються після поранень знову. Ми, я лікую іноді ті ж самих людей, яких я вже знав, які стають мені фактично, ну, знайомими, побратимами, дарують шеврони на згадку, таке також буває. Тобто це не абстрактні люди, це фізичні, реальні ситуації, які трапляються, ну, практично щомісяця. У нас є суспільна мета, да? Не тільки одужати пацієнта, а повернути його до найбільш якісного життя, що, звісно, і є реабілітація, тобто відновна терапія спрямована не лише на тіло, яку ми також виконуємо як задачу, але і на відновлення людини в суспільстві, її більш комфортне повернення навіть тимчасове з нуля до той, то до того життя, яке тут відбувається, на більш якісну повноцінну реінтеграцію в це життя. Тобто у нас це непреривний процес, який, в який ми залучаємо абсолютно, ну, більшість можливостей. Це, наприклад, може бути тваринна реабілітація, це може бути подружня реабілітація, це може бути е, освітня реабілітація. Тобто всі складові, які е, допомагають людині знову відчути себе е, в цьому суспільстві як, ну, повноцінна людина. Основна реабілітаційна складова має бути фізична реабілітація, да, це крім фізіопроцедур, Вправи, які задіють основні групи м'язів. Бо це стимуляція і імунітету, це стимуляція і тих самих стовбурових клітин локально специфічних, це стимуляція системи кровообігу, дихання. Тобто в комплексі, коли людина отримує всі ці складові, як лікувальну фізкультуру, як масаж, наприклад, як ті ж самі апаратні методи лікування, все це максимально розкриває потенціал організму до одужання. Вся наша діяльність зараз, ну, моя, ваша, має бути скерована на те, щоб у нас була перемога. І якщо ти кожного дня не задаєш себе питання, що ти зробив для цього, от, то ти живеш впусту. От і все. А це кожен день це як лічильник, де, на який умовно дивляться ті люди, завдячуючи яким ми тут сидимо. То я, як і всі, роблю те мінімальне, що я можу надати, ну, в рамках моїх компетенцій, моїх знань, найбільш, напевно, що глибоко в тому місці, де я маю бути зараз. От. І це мене мотивує, бо я ж кажу, що ці хлопці, які повертаються на повторне лікування, тобі дають шеврони як знак поваги за ту роботу, яку ти виконав. Це мотивує найбільше, ніж будь-які гроші, там слова вдячності. Бо, наприклад, був шеврон у хлопця, який горів в якомусь то танк, по-моєму, не пам'ятаю вже в чому. От він зняв цей пам'ятний для себе шеврон і, ну, подарував мені. От. І це приємно. От, ради цих людей ми і ведемо свою роботу.